Минув тиждень, це стало лише гірше. Ми продовжуємо намагатись триматися, але мені здається, що це марно. Щоранку я прокидаюся і розумію, що все, що колись знав, вже зруйновано. Все, що я намагався зробити, не має сенсу. Сьогодні Крім знов намагалася втекти зі своєї капсули. Я тільки-но встиг активувати силове поле. Шедоу зв'язався зі мною 2 дні тому і повідомив, що нічого не знайшов. Він збирається повертатись на базу, але він так і не повернувся. А я тут сидів, слухаючи цей постійний шум зовні, знаючи, що час минає. Час спливає і нічого не може нам допомогти.
Як ти там, Тейлз? Все ще записуєш?
Вибач, Сонік, ти маєш рацію. Я не мушу скаржитись. Але зараз мені просто потрібно все це виплеснути. Я вже не знаю, що робити. Сподіваюся, Емі та Шедоу повернуться з медикаментами, але я не впевнений, що це допоможе. Усі наші зусилля приречені на невдачу. Я не можу її врятувати. Я не можу врятувати жодного з нас.